Вітаю, друзі! Сьогодні готую рибу мінтай. Якщо мінтай запанірувати і обсмажити, то вийде обидена страва. А якщо цю ж рибу запекти в сирно-сметанній заливці, то виходить смачна страва, яку можна подати до святкового столу. А готується запечений мінтай в сирно-сметанній заливці швидко з самих простих продуктів. Подавати до столу таку страву треба не гарячою, а коли охолоне до теплого стану. А на другий день стає ще смачнішою. Всі інгредієнти викладають двома шарами. Тому для тих, хто в родині любить тісти підсмажене шкоринкою, для них буде верхній шар страви з дуже апетитною шкуринкою, а хто любить більш ніжну рибу, тому буде доподоби нижній шар страви. І взагалі риба та цибуля, запечені в сирно-сметанній заливці, дуже ароматні, соковиті і надзвичайно смачні. У мене сьогодні дві рибини мінтає. Вагою більше кілограма. Рибу почистила, відділила хребет, кісточки, зняла шкіру і отримала кілограм філе. Нарізаю на порціонні шматочки, додаю до риби сіль і спеції за смаком. У мене перець чилі, сушений часник, чорний мелений перець. Куцхо сунелі насіння солодкого перцю. Ви можете додати спеції до риби, які ви любите. Рибу спеціями розмішую, і залишаю, хай маринуються, тим часом приготую заливку. Беру одне яйце, один жовток, додаю три столові ложки з гарною гіркою сметани, одну столову ложку з гарною гіркою гірчиці, сілі спеції за смаком. Я додавала такі ж спеції, як і до риби. Вінчиком все розмішую до однорідності. Заливка повинна бути смачною. Я скуштувала і додала ще трошки солі. І все, заливка смачна. 500 грамів цибулі нарізаю четвертинками і тоненько, щоб цибуля встигла пропектися, бо риба запікається швидко. Можна взяти цибулі трошки менше, але вона в цій страві така смачна, що я не раджу зменшувати кількість. 150 грамів твердого сиру натерла на грубій терці. Форму для запікання змащую вершковим маслом. Всі інгредієнти буду викладати двома шарами. Тому половину цибулі розкладаю на дно форми. Далі шар риби. Рибу присипаю сиром. Знову шар цибулі. Риба. Рибу присипаю сиром і заливаю заливкою. Форму ставлю в холодну духовку, виставляю температуру 180 градусів, підігрів верх-низ без конвекції на середньому рівні. І від моменту, як духовка набере задану температуру, страву запікаю вилин 25. У мене цей раз запікалося 30 хвилин. Ножем провіряю рибу і цибулю, щоб були м'які. Ось у мене страва вже приготувалася, духовку вимикаю, але форму з рибою залишаю ще на 10 хвилин в духовці. А вже тоді виймаю форму з духовки і залишаю, щоб страва охолодилася до теплого стану. За цей час риба вбере в себе майже весь соус і буде соковитою. Ось і все. Готуйте, це дуже смачна страва. Дякую, що подивилися відео, бажаю вам миру та добра.